Всім привіт! Питаю, Артем, дядя Вітя гарний? Можна знімати, можна. Кажеш, Челентано. Хе-хе. Лайфхак. Правильно я сказав? Лайфхак. От, лайфхак. Якщо бубонить картон, от приходиш на об'єкт і в тебе бубонить картон. Я не кажу, хто то зробив. Я тільки кажу про лайфхак. Як виправити, коли картон вже стоїть, коли вже вон кутники стоять поклеєні, тут вже все зароблено, як, а воно бубонить, як то забрати? Дуже просто. Береться отака приблуда, ставиться на шуруповерт, вирізаються отакі дирочки. Ну, отак собі йдеш, стукаєш. От наш тут, правда, був клей вже. От. І тоді береш шпательок, шпательок. Береш шпательок і оцю штукенцію запаковуєш гіпсиком. Запаковуєш плотненько, плотненько, так, щоб той гіпс по колу розлізся. І потім під концовочку оце колесо, що ти вирізало тою штукою, сюди засовуєш. О, так буде видно. Сюди засовуєш, воно ще розпирає там то все. І тут виходить отакенна клякса. Якщо от он всі дирки нарізані, врахувати, що там от всі клякси будуть, ну маю на увазі, тут будуть такі колеса забиті гіпсом, от, можна сказати, що бубоніння все пропаде. От таким макаром можна вийти з положення. От, тому що, ну, картон буде триматися, декого то нервує, деколи майстри зробили, а вас то нервує. Можна і самому переробити. А може, є молоді майстри, які можуть скористатися такою приблудою. Так що не обов'язково його зривати і переклеювати. Як прораб каже, брать, туди-сюди, нові вклеїти, бо то, блін, погано приклеєно. Ні, все нормально, насверлити дирок, зробити такі закльопочки і буде стояти 150 років. Все, всім привіт.